Всім привіт! Сьогодні на зв'язку знову журналістки інформатора БІГ з нашою програмою «БезГугла». Сьогодні ми перебуваємо у тому місці в Ірпені, де найбільше зараз кишить життя. Це Ірпінський державний податковий університет. І тут ми проведемо нашу програму «БезГугла», традиційну, п'ятничну. Тож ідемо шукати, просто подивіться, скільки тут студентів.
Так, а в нас без гугла, все, ми вас зловили.
Да. Ну давайте.
Так, три питання.
Три питання, боже, що говорити?
Да. <laughs> До кожного питання є три варіанти відповіді. Одна з них правильна. За кожну правильну відповідь ви отримаєте 50 гривень. Все, пробуємо. Вибору у вас немає. Який з прозаїків колись сказав такі рядки? Я не поет і не пишу віршів. Та в Ірпені хочеться писати тільки віршами. Михайло Стельмах, Семен Скляренко, Олесь Гончар.
Семен Скляренко.
Це правильна відповідь. О, класно. З якого року Ірпінь вважають містом парків? 2014, 2016, 2015.
2016.
Ні. Ні. <laughs> Як називається найбільший парк Ірпеня, площа якого сягає 6 гектарів? Центральний, Дубки, Покровський.
Напевно, що центральний.
Це правильна відповідь.
Є, ура!
О. <laughs> Так. 50 гривень ми забираємо за одну неправильну відповідь. Ви отримуєте 100 за дві правильні. Ось тримайте.
Все, дуже вам дякую.
Перевіряйте на камеру.
Перевіряємо. Все є. Клас! Дуже вам дякуємо. Ми слідкуємо за інформатор БІГ і бажаємо вам удачі і успіху у реалізації всіх і журналістських якостей і взагалі всього найкращого вам.
Якийсь з прозаїків колись сказав такі рядки: «Я не поет і не пишу віршів, та в Ірпені хочеться писати тільки віршами». Михайло Стельмах, Семен Скляренко, Олесь Гончар.
Ну, Олесь Гончар не писав такого, я не пам'ятаю. Мабуть, Михайло Стельмах.
На жаль, це неправильна відповідь. Але ще є два питання. З якого року Ірпінь вважають містом парків? 2014, 2016 чи 2015?
Ну, візьмемо середину, 15-й рік.
Це правильна відповідь. <laughs> Як називається найбільший парк Ірпеня, площа якого сягає 6 гектарів? Центральний, Дубки, Покровський.
Ну, Покровський ні, я під ним живу, Дубки теж ні, центральний.
Так, це правильна відповідь, і ви виграєте 100 гривень. Зараз ми виймаємо 50, щоб все було чесно.
Показуйте, показуйте.
І 100 залишається вам.
Да.
Перевіряйте на камеру.
Ці гроші я переведу на благодійний збір студентської ради навчально-наукового інституту права, який сьогодні оголосив для автомобіля ЗСУ.
Це класно, дякуємо вам.
Дякую. Отримавши кошти, я передаю, як і обіцяв, для ЗСУ. Це співорганізатор збору.
Дуже дякую. Обіцяю, що всі гроші дойдуть до наших Збройних сил України, і ми все оприлюднимо, всі результати. Дуже
Супер.
Це круто.
вам дякую.
Якийсь з прозаїків колись сказав такі рядки: «Я не поет, не пишу віршів, та в Ірпіні хочеться писати тільки віршами». Михайло Стельмах, Семен Скляренко, Олесь Гончар.
Хай буде Михайло Стельмах.
На жаль, це неправильна відповідь.
Ну, я не знаю цієї правильної відповіді.
З якого року Ірпінь вважають містом парків? 2014, 15 чи 16?
Напевно, що 16-й.
На жаль, це теж неправильна відповідь. Да! Раніше? Так, 15-му.
В якому році? 15-му.
Як називається найбільший парк Ірпеня, площа якого сягає 6 гектарів? Центральний, Дубки, Покровський.
Звісно, центральний.
Це правильна відповідь.
Ура, дякую.
Ви виграєте 50 гривень.
Ого, ого.
Який з прозаїків колись сказав такі рядки: «Я не поет, не пишу вірші, та в Ірпені хочеться писати тільки віршами». Михайло Стельмах, Семен Скляренко, Олесь Гончар.
Олесь Гончар.
Олесь Гончар. З якого року Ірпінь вважають містом парків? 2014, 2016, 2015.
14.
Ні, неправильно ви підказуєте, хлопці, щось у вас сказав 21.
15, я думаю, да?
Так, як називається найбільший парк Ірпеня, площа якого сягає 6 гектарів? Центральний, Дубки, Покровський.
Центральный.
От правильно підказали цього разу.
Центральный 100%. Он большой такой, объемный.
Так.
А что, никаких интересных нету?
Забираємо 100 гривень за дві неправильні відповіді, 50 гривень ваші.